Про реєстрацію.
Надайте, надайте мені, будь ласка, вичерпний перелік мого порушення. Тобто відеофотофіксацію приладом, який має і належні докази, належні.
Ну, є фото, відеофіксація є на приладі.
Належні докази — це означає законні. Дві причини вже називаю. Перше, навіть три. Перше, ви е, зафіксували приладом, який не має сертифіката відповідності. Друге, ви стоїте в зоні, де немає знака про попередження про відеофотофіксацію. Ви спеціально це зробили, мені це не зрозуміло. Третє. Стаття сто двадцять друга, частина перша, передбачає притягнення відпов-, до відповідальності водія, коли зафіксовано порушення виключно в автоматичному режимі. Який це режим в руках у вас він?
Чому?
А? Це автоматичний?
Це зафіксовано не в автоматичному режимі.
Правильно. <laughs> Ну, тут, в якій статті ви мене хочете притягнути?
По частині першій статті сто двадцять другої.
Так почитайте її уважно, там написано тільки в, в автоматичному режимі. Тобто сто двадцять друга частина перша не підходить сюди.